Українські біженці, які втратили своє житло і виїхали за кордон, не отримують ніякої компенсації. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, держава Україна продовжує підтримати своїх людей, своїх українців. І сьогодні депутати прийняли в цілому законопроект сто одинадцять шістдесят один щодо компенсації за зруйноване або вціліле майно на окупованих територіях чи на територіях, де ведуться активні бойові дії. І згідно цього законопроекту, компенсація за втрачене або пошкоджене майно буде виплачуватися в тому випадку, якщо постраждалий останні два роки проживав на території України. Уявляєте собі, яку схему вони вигадали, щоб не виплачувати людям компенсації? Тобто постраждалі люди з окупованих територій, з територій, де ведуться бойові дії, втратили свої будинки, втратили все, що в них було. Вони виїхали на, в інші міста України. Держава Україна їх абсолютно ніяк не підтримувала, так як це було на початку війни, так і зараз це все продовжується. Ніхто нікого не підтримує. Люди змушені були шукати, як то кажуть, щастя і нового життя в інших країнах. І ці країни їх прихистили. Ці країни дали їм житло, дали їм фінансову допомогу, дали їм можливість навчатися, заробляти гроші. А виявляється, так не можна було. Ти повинен був два роки страждати для того, щоб держава Україна дала тобі якісь три гривні на відбудову свого знищеного будинку. Інакше як знущання з українців, це просто ну ніяк не можна назвати. Я сьогодні в своєму телеграм-каналі опублікував допис однієї жительки Херсона. Е, сьогодні вночі Херсон пережив дуже масовану артилерійську атаку. Близько ста снарядів було випущено по Херсону. Херсон просто знаходиться зараз у пеклі. І ось після цього обстрілу військова адміністрація заявила, що видала два номери телефону і заявила, що хто хоче евакуйовуватися, телефонуйте. Оця жінка зателефонувала, каже, спочатку ніхто їй не відповідав, потім перезвонили з Києва і кажуть, що ми можемо надати автобус і вивезти вас в Одесу. На цьому все. Розумієте, все. Ні квартири, ніякого хостелу, взагалі нічого. Вас просто привозять в Одесу, залишають вас десь на вокзалі і далі розбирайтеся як хочете. І неважливо, є у вас гроші, нема у вас грошей, ніхто вам більше нічим не допоможе. І це в таких умовах українці повинні були жити два роки для того, щоб держава все-таки вирішила, що ну добре, щось їм та й дамо. Причому там ще не просто дамо. Для того, щоб отримати фінансову цю допомогу, ви підписуєте договір про відмову від свого майна і за це отримуєте якусь фінансову допомогу. Там навіть не вказано скільки, там просто написано, що щось будуть видавати. Ну, у мене просто нема слів, щоб описати все це. Це сором. Сором і знущання з українців. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Там ми говоримо про те, про що говорити не на часі.